День добрый вам. Управление ДАИ Иващенко, фамилия моя, документы, пожалуйста.
Здравствуйте, я вас слушаю. А будь ласка, причину зупинки мені.
Ремнем вы не пользуетесь безопасности.
А я тільки що відстігнув ремінь безопасности.
Ні, ви їхали без ремня безопасности.
Ні.
Ви мене... Ви їхали без ремня безопасности. За що я вас зупинили?
Да? А як ви так побачили далеко?
Конечно. Ну, у мене зрение нормальне.
А? Да? Будь ласка, ваше посвідчення.
А? У мене в машині предоставить вам маркет.
Посвідчення ваше. Ну, конечно, предоставить. Я ж не знаю, хто ви такий.
Я ж вам представився, фамилия моя.
Може, оборотень в погонах.
Ну, я, по- я похож на оборотня.
Ну, я не знаю, а я похож на нарушителя?
Ну, я ж не- я сказав, ви не пользуєтесь ремнем безопасности.
Та я тільки що відстігнув.
Ну, і ви ж самі прекрасно, як ваше, як до, як, як до вас обращаться?
Я її прекрасно знаю. Будь ласка, ваше посвідчення. Ви до мене звернулись, посвідчення ваше.
Да.
Работник міліції без посвідчення ходить. І з порушенням правил стоять робітники міліції. нуль сім шістдесят п'ять машина. Будь ласка, все запишемо. Іващенко Сергій Анатолійович. Старший інспектор Д П С взводу супроводження. А ви який, а ви який ГАІ?
А?
А ви яке ГАІ, старший лейтенант?
Там написано ж.
Ну, яке, до якого ГАІ ви відноситесь?
Як до якого є?
Ну, Черкаське.
Черкаське.
Черкаське міське?
Міське це як? До управління дає.
Ну, управління ДАІ, це кому скаргу писати? За незаконну зупинку транспортного засобу.
А? А що, а що незаконно зупинка?
Ну як, чого? Прокурору то само собою понятно, це я знаю. А начальнику вашому кому скаргу писати?
Ага. Ну, є таке начальник управління ДАІ Іванченко. Андрій Олексійович.
Іванченко, а у вас Іващенко?
Да. Да.
А значок де у вас?
Будь ласка, на місці.
Який номер?
два нуль шість п'ять.
Ч К два нуль шість.
Число два нуль шістдесят. Сергій Анатолійович, я вас слушаю.
Так точно. Як мені до вас обща, е, обращатися?
Олександр.
Ну, Олександр, це ви ж не до мене.
А як ви до мене хочете общатися?
А? Ну по імені отчеству, ну правильно.
Олександр Юрійович.
Юрій.
Да.
Е, машина зареєстрована на вас?
А яка різниця, на мене чи на мене?
Ні, ну я запитую. Ну, я, з- ми записували сьогодні з що орієнтировки, таких дві, дві таких машини в угоні, понимаєте, наподобі, наподобі.
На мене. Покажіть, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, орієнтировку наподобі.
То, то моя, ні, підождіть, то
Ну, ви ж прекрасно розумієте. А чого ви з порушенням правил стоїте дорожнього руху?
чого порушено?
Як? Чого? Ви на мосту взагалі стоїте.
Ні, ми за мостом стоїмо.
Та ні, ви на мосту стоїте.
Ні, ви ж розумієте?
Це взагалі путепровод називається.
Ні, ви ж розумієте,
Чого у вас не включен проблисковий маячок синього цвета?
в місті, в місті, ні, в місті, ні, підождіть, ми не порушуємо право.
Ну, конечно, в місті. Ну ви порушуєте правила. Як не порушуєте? Ви спиняєте незаконно машини, ви спиняєте їх в незаконному місці, воно машина стала, перевіряєте, дивіться, незаконно обиск робите. Відкрили капот?
Кого? Обиск?
Конечно.
Ні, під...
Конечно, обиск робите незаконний.
підождіть, ви розумієте?
Воно, відкрит капот.
Ні, правильно. Згідно пункту правил, згідно пункту правил, ви...
Згідно пункту права, ви не маєте права робити обиск, ви маєте право составляти протокол обиску, а тоді відкривати капот, багажник і все остальне.
Ні, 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 ні. Підождіть, підождіть, послухайте мене. Згідно пункту правил, водій повинен предоставити, предоставити для, для
Предоставить. На яке основании чого предоставить?
Ну, ви відкрите правила дорожнього руху. Закон, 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 ні, закон про дорожній рух.
Абсолютно я не обязан предоставить. Протокол обыска, тоді я двох понятих, тоді я предоставлю вам.
Стоп.
Можете обыскивать, то що тут?
Ну, що? Ні, я, я ж не знаю, що там, там діло в тому, що не обискують ж машину. Ви...
Ну подивіться, машина ваша стоїть незаконна машина, з правопорушенням руху, з порушенням правил дорожнього руху, не включен проблисковий маячок.
Чого незаконне? Ні. Ну, в місті, в місті проблисковий маячок не, не вмикається. Ми ж не, не стоїмо на, дорогу, на трасі державного значення, розумієте?
Ну, і машину ви спинили прямо на мосту.
Ні, ну, подожди, ну є, значить, у інспектора є подозріння на цю машину, правильно?
Понимаете? І мене незаконно спинили. Ну, я не знаю, подозрение.
Раз, раз він її там зупинив, і він її, не робить він її обиск, правильно?
Да. Надо не порушувати правила.
Підождіть, він...
Обыск, це називається обыск, незаконний обыск.
Та підождіть, ні, ну дивіться, ну інспектор ж не обшукує машину, він дивиться, він стріляє.
Обшукує, обшукує, він заліз під капот, підкинув наркотики туди, ще там щось підкинув.
<laughs> Ні, ну,
Понимаете, тут же ж можна. Я, я просто боюсь ваших противоправных дій, поэтому я вас снимаю на видео.
та знімайте це таке, я ж не запав...
Вот. Потому что там один Резников есть такий, замначальника ГАИ, то тот ляпнув, що на п'ятнадцять суток буду сажать за, ви- за відео.
Да, є.
Сажать. Ну давайте. А тоді він дав задній ход і сказав, а ні, можна, оказується, знімати.
Ні, підождіть, я ж не забороняю вас знімати. Ну дивіться, ми ви взросла людина, я ж теж не, не маленький.
Ай,
Ми з вами нормально общаємося, нормально общаємося.
нормально, пока нормально общаемся.
Ну, так а що ми можемо, я ж дивіться, я вам не грублю. Ви, ви мені також ні, дивіться.
І я вам не грублю.
Ну, за те, що ви ж кажете, обшук робить інспектор.
Да.
Інспектор не робить обшук, розумієте? А згідно, я ж говорю, за...
Це називається незаконний обшук.
Ні, чого обшук? Ну, дивіться, він же ж не відкриває дверку, там не, не дивиться, що він звіряє номери агрегатів.
Ну, ви ж розумієте, що це все незаконно.
Це згідно, ну чого незаконно?
Ну, тому що незаконно.
Ні, ну ви розумієте, Ви самі
Це все це обжалується елементарно, це незаконний обшук, незаконна зупинка, незаконний обшук. У мене вже просто був опит, я, мене начальник Катеринопільського ДАІ остановив, не начальника, а там лейтенант Ткаченко такий є.
Ага.
І теж питався там, що то мені. Я просто написав скаргу, но, ну, начальник ГАІ позвонив, мене попросив, щоб я забрав цю скаргу. Ну, і, і пішов я йому навстречу, понимаете, да.
Ні, ну, ну ви розумієте, ну це таке. Скаргу писати, це аби щось наші якісь були непротивоправні дії до вас, ну це таке.
Ну, ну, понимаете, ви вже у вас не противоправні дії, вже ви спинили мене незаконно, понимаете?
Я з вами... Ну чого?
Ну, тому що спиняється тільки у разі правил порушення дорожнього руху.
Ну, ну, ну не, не завжди, ви розумієте. Я вам сказав, во-первых, ну то понятно, да, ми ж...
Ну, понимаете, я понимаю, у вас своя робота, в мене своя. Мені, я захищаю свої права, а ви захищаєте свої права.
Ні, ну от дивіться, Юрій, ми з вами вже общаємося хвилин десять, правильно? Якщо, якщо не більше, якщо не більше.
Та не десять, менше, минут п'ять.
Я ж до вас підійшов просто, машина на вас зареєстрована, все в порядку з документами, все нормально.
Так.
Не питань, дивіться, ви поїхали через тридцять секунд, через десять.
Нормально, на мене.
Ви ж починаєте оце так.
Ну, понимаете, ну, така у вас робота, а в мене свої, как бы, права, обязанности, то...
Ні, ну то я ж говорю, аби я вам щось грубив чи якось оскорбляв би вас, то да, можна було б щось там до мене мати якісь претензії. А насчет по поводу пред'явки номерів агрегатів, це навіть, я ж кажу, в законі про дорожній рух написано, ви розумієте?
Ну, понимаете,
Водій повинен предоставити інспектору дві...
предоставить, я відкрию капот, а ви будете самі, коли ви самі залізете, це вже буде незаконно, понимаете?
Ні, <laughs> то я ж в чужу машину і не залізу, розумієте?
Ну, правильно.
Не, не залізу. Ви відкрите, ви можете навіть не давати мені той паспорт. Ви мені при... покажіть, що воно сходиться, що у вас номер.
Ну, понятно.
Ви самі це прекрасно розумієте. Я ж думаю, у вас сходиться номер кузову. Ви в Черкасах проживаєте, так?
Да,
В Черкасах. Нормально все з машиною, з документами все порядок.
все нормально, все в порядке, да.
Які питання? Дивіться, це, оце все починався наш розговор в течение перших, наприклад, тридцяти секунд.
Ну, ви ж понимаете, це у нас страна така.
Ну, ви теж такий жизнерадісний чоловік, я бачу.
Да, все, я можу їхати.
З документами нормально, все действительно порядок.
Да, да.
Удачі вам, щасливо.
Счастливо. Я лузер.